Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Знову дуже радо вітаю вас на нашій мудрості пустелі. Тема її сьогодні буде про чудеса. От і, звісно, як завжди, дуже радо вас запрошую. Якось Абба, зібравши довкола своїх учнів, повчаючи їх, розповів таку історію, що недалеко від нього жила одна дитина, яка також жила в самотності. І якось, коли Абба до неї завітав, то побачив, як вона молиться і просить Бога, щоби могла жити в мирі з дикими звірями. А якраз недалеко від неї жила гієна, от, яка годувала своїх маленьких, як це називається, гієнят, певно, ну, своїх маленьких дитинчат. І після цієї молитви ця дитина лягла біля неї і почала також ссати їй молоко. Згоден, звучить це, панство, дуже сильно дивно. От. Але погодьтеся, що в Святому Письмі написано, що саме так буде у Царстві Небесному. От, дитина буде гратися із левом, от, з хижаком, який мав би її роздерти, а він цього не робить. От, і перше, на що я би хотів звернути би вашу увагу в цій розповіді, що небо можливе вже тут, в цьому світі, коли справді буду людиною молитви і буду мати серце дитяче, яке повне простоти. І це сенс прямий. Натомість є також переносне значення цієї розповіді, і полягає воно на чому? Що хоч би довкола мене були самі гієни, які хотять мене пожерти, а я був би самий простий, такий покірний, як дитина. От, і оправдовував би свої гріхи, от, свої обурення, нарікання і так далі тим, що такий світ, можливо, дуже сильно мені зупинитися і задуматися. Бо якщо переживатиму, то з молитвою зможу бути дитиною простою, зможу жити в мирі навіть з найбільшими гієнами цього світу. От, але для цього справді важливо бути людиною простого серця і разом з тим людиною великої молитви. Хай Господь вам в цьому благословить і допомагає. Я ж дякую і до зустрічі. Па!